І з нами вже на зв'язку Роман Конон Варвар, лейтенант третього батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Романе, Романе, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава і слава тим, хто сьогодні знявся в відеоролику, який опублікував із самого ранку Валерій Федорович Залужний, чим, власне, заінтригував усіх нас і нашу групу інформаційну так само. Що ви скажете з приводу цього? Це натяк на контрнаступ, ну, вражаючи, що ваш колега Володя знявся в цьому відеоролику.
Зараз говорити якусь інформацію про те, що коли і як буде відбуватися контрнаступ, і в принципі в прямому етері не потрібно, адже ворог теж моніторить наш інфопростір. Відповідно, може це нести якісь, якісь наслідки негативні. Зараз єдине, що можу сказати, відбувається величезний спектр дій, і відповідно це є і по обороні нашої країни, і відповідно підготовка до інших дій іншого характеру.
Угу.
Відповідно, дуже величезні відбуваються дії, дуже величезні відбуваються процеси, а ми про це все дізнаємося згодом і щиро сподіваюся, що все воно увінчається успіхом, і відповідно кацап буде вибитий, і як можна більше їх відправиться на концерт до Кобзона.
Угу.
Хотів би трошки про ролик сказати, я його теж сьогодні бачив, дивився, реально дуже крутий відеоролик, і Володя, колега, дійсно дуже, дуже круто в ньому виглядає. І насправді не тільки в ролику, а й в принципі дуже схоже на, на те, як воно відбувається насправді.
Угу. Що ви скажете з приводу поточної ситуації на фронті? Як ви оцінюєте е, ситуацію на різних напрямках? От як ви зараз бачите?
Ситуація по всій лінії зіткнення наразі вона залишається стабільно складною, та все ж контрольованою. Ворог так і продовжує навалювати і валить з усього, чого може. Дуже кріпко він валить артою, дуже кріпко насипає з близькобійного, з мінометів, з АГСів, з ес пе ге, все, що, все, що є в нього наявне. А є в нього наявне, на жаль, його багато. Воно все старе в нього, радянське, невлучне і, відповідно, застосовується кацапами тактика у нас та радянська, це, <clears throat> перепрошую, це випалення просто квадратними кілометрами. Ні про яку влучність і точність мова не йде від слова взагалі. Просто валять і випалюють, випалюють землю по квадратах. Ми, в свою чергу, собі дозволити такого не можемо по декільком причинам. По-перше, нам потрібно більше Б К для того, щоб точково їх влучно бити. По-друге, Відповідно, ми знаходимося на своїй землі, і ми не маємо просто ніякого ні морального, ні в принципі ніякого права знищувати нашу землю. Відповідно, ми б'ємо влучно і б'ємо точно. Для цього нам потрібно більше установок артилерійських новітніх, щоб ми могли, відповідно, контрбатарейно подавляти при першому ж виявленні кацапських розрахунків або якихось інших е, угрупувань, відповідно, і знищувати їх контрбатарейно наперед.
Угу.
Для нашої піхоти потрібно більше броньованої техніки, адже броня – це, це, це життя піхоти. Воно продовжує життя, відповідно, змушує їх е, битися далі і, відповідно, знищувати ворога. І однозначно потрібно більше засобів в небі, очей в небі, різних Б П Л А, відповідно, щоб коригувати наш артилерійський вогонь і бачити ворога на підходах, на підступах до наших позицій.
Угу. Тобто виходимо на те, що, Романе, все, що ви озвучили нам щойно, ваші потреби на фронті, це і є потреби до того самого контрнаступу, так? Бо дуже часто ми так, ну, багато ж говоримо про контрнаступ, ну, там в межах дозволеного, і паралельно говоримо про еф шістнадцять, що вже вималювалась така, знаєте, чітка аналогія, що буде еф шістнадцять, буде контрнаступ. Насправді ж для нього е, і ті самі очі потрібні, і боєприпаси, все так само.
В принципі, в умовах зараз іде війна, війна технологій.
Угу.
І, відповідно, і ми з хлопцями з батальйону «Свободи» це бачимо, і інші підрозділи це підтвердять, що зараз е, йде війна технологій, відповідно, чим, чим новітніші і кращі технології потрапляють до нас на озброєння, тим, відповідно, більше ми наносимо втрат кацапу, а, відповідно, собі захищаємо більше життів наших військовослужбовців. І зараз, зараз кацапи насправді програють в технологічному рівні нашій армії. Та є все ж таки одне але. В них цього радянського брухту просто до стобіса багато. Дуже багато в них і арти, і дуже багато в них броньованої техніки. Все ж таки, як би воно не було, який би той танк старий не був, там була мова ще давно, що в них вони там намагаються щось говорять, що будуть розконсервовувати Т шістдесят чотири, чи то вже почали їх розконсервовувати.
Угу.
Можливо, там ще навіть з монументів познімають Т тридцять чотири. Та як би воно все ж таки не було, це броня. Це важка броня, яка ще до того ж і стріляє. Наголошую на тому, стріляє не влучно, але стріляє. І для нашої піхоти це, це величезна, величезна проблема. І для того, щоб вберегти нашу піхоту і знову ж таки підготувати якісний і кулак, скажімо, якісний ударний кулак по окупанту, відповідно, нам потрібно більше новітньої техніки. Там є, до прикладу, наведу, що <clears throat> там колись ще була війна між Америкою і Ірак, в Іракі, так, то там Абрамси познищували там більше тисячі Т сімдесят два, а самі понесли нуль втрат. Ось, відповідно, і є ця відповідь, що війна технологій, вона зараз це, це основне, що відбувається. І нам потрібно як можна більше цих технологій.
Угу.
Ну, будемо сподіватися на підтримку наших міжнародних партнерів. А що ви скажете, пане Романе, хочу вас запитати, початок тижня, нагадати вам. Ми починали з того, що зайшли туди корпуси певні на територію Білгородської області. Одразу заговорили про те, що це може бути початком громадянської війни. Очікували певні просування на інших областях, навіть там про білоруські кордони говорили. Як ви станом на зараз оцінюєте цю операцію? Як ви бачите подальший розвиток подій, зокрема? Чи може це перерости в щось більш потужне, ось цей опір?
А, і Я щиро, щиро, щиро вірю в те, що все ж таки рано чи пізно ця вся бійна, вона, бійня, вона перейде ще на територію Росії в тому чи іншому форматі, чи то в них там почнеться громадянська війна, чи то якось інакшим чином.
Угу.
Те, що ми побачили з того, що були, відбувалося на території вже Росії, відповідно, це повна їхня неготовність і неготовність їхнього кордону і незахищеність їхньої ж території. Тому що ця вся орда кацапська, вона була впевнена і переконана в тому, що е, до них воно туди не дойде. А воно дійшло тим чи інакшим способом. І, відповідно, воно дійшло і відбулося. Е, говорити про те, що і як там ще зарано, адже ще там дуже багато е, дій приймається, і, відповідно, якісь, е, якісь процедури, якісь відбуваються процеси, які в прямому етері говорити не можна. Та все ж таки побачимо перше, що вони не готові до такого удару, і щиро переконаний, що свої війська вони просто порозтягуючи по кордону, що, відповідно, трошки, можливо, полегшить нам тут ситуацію на сході країни нашої.
Ну і нагадаю нашим глядачам, що російські добровольчі корпуси, Легіон Свободи Росії, вони там певні підрозділи, так розумію, перебувають, або там певні частини, не знаю, як правильно сказати, вони ще перебувають на території Російської Федерації, це офіційна інформація. Я думаю, що наступний тиждень, можливо, ми будемо мати певні звістки по їхній діяльності, сподіваємось на це, будемо про все це говорити. Я вам дякую, Романе, за розмову. Спокійного дня, наскільки його можна назвати спокійним, ну і вдалого, в разі чого. Роман Конон був з нами на зв'язку, лейтенант третього батальйону «Свобода» Нацгвардії України.